Інформаційні підсумки понеділка, 30 грудня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Початок тижня і чергова допомога війську. Сьогодні міський голова передав силам оборони 15 квадрокоптерів DJI Mavic 3T. 200 тисяч на втілення ідеї. Усі проєкти переможці громадських ініціатив 2024 реалізовані. Спадщина хусткування в рамках просвітницького фотопроєкту у Хмельницькому презентували календар на 2025 рік. Тиждень у Хмельницькому розпочався із чергової допомоги війську. Сьогодні міський голова передав силам оборони 15 квадрокоптерів DJI Mavic 3T. Обладнання придбали за бюджетні кошти, витратили понад 2 мільйони гривень. Загалом впродовж цього року Хмельницька громада передала українському війську майже 7 тисяч FPV-дронів, понад 640 квадрокоптерів та більше 180 засобів РЕБ та РЕР.
Сьогодні маємо крайній понеділок року, вже фактично завтра всі будемо зустрічати 2025. І ця традиція наша хороша. В останній крайній понеділок ми так само робимо передачу для Сил оборони. Сьогодні це квадрокоптери DJI Mavic 3T з тепловізором для нічної, для денної роботи. Сьогодні ми їх передаємо 15 одиниць. Загальна вартість 15 квадрокоптерів майже 2 мільйони 400 тисяч гривень. Це традиційно бюджетна закупівля, тому я хочу подякувати нашим платникам податків за те, що впродовж року сумлінно наповнювали дохідну частину і давали нам можливість кожного понеділка, а також в інші дні робити насправді оці десятки, десятки, десятки передач для Сил оборони. На 2025 рік ми так само передбачили кошти і плануємо в перших числах нового року знову розпочати з передачі якихось засобів для Сил оборони. Ну, але то, знову ж таки, буде пріоритетність за FPV-дронами, за безпілотними літальними апаратами і за засобами РЕБ і РЕР. Паралельно ми вже заклали фінансування і з перших чисел січня віддаємо це фінансування напряму тим військовим частинам, які в нас передбачені в програмі підтримки Сил оборони на 2025 рік. Тож працюємо далі.
Усі 11 проєктів переможці громадських ініціатив 2024 реалізовані. Цього року учасники подавали заявки за трьома напрямками: підтримка родин військових, допомога ВПО та посилення обороноздатності. На реалізацію ідей отримали з бюджету до 200 тисяч гривень. Традиційно наприкінці року конкурсна комісія підбила підсумки виконання громадських ініціатив у Хмельницькому. Ірина Аріон далі.
Громадські проєкти, що наближають перемогу. Цьогоріч усі 11 з 19 поданих на конкурс програми громадські ініціативи повністю вдалося реалізувати. Христина – дружина героя Павла Рожика. Її мікропроєкт «Живи далі», спрямований на підтримку родин захисників, це комплексна допомога жінкам, які втратили своїх чоловіків і синів на війні. Це ретрити для психологічної реабілітації, іпотерапія і спільні поїздки та мотиваційні заняття з психологами. Проєкт допомогла втілити у життя громадська організація об'єднання учасників та інвалідів бойових дій «Подільська Січ». Допомагали й благодійники, донори та волонтери. У вересні в Хмельницькому відкрили центр психологічної підтримки «Стаб плюс плюс».
Команда складається так, щоб стабільно це три психолога, також є різні реабілітологи, от, наприклад, там іпотерапія, юристи, які долучаються на волонтерській засаді, багато є. Допоки я не потрапила от в цей простір, де в нас є групові заняття, важко знаходитися в нашому суспільстві. Адже не всі можуть зрозуміти, не всі можуть почути, не всі можуть правильні підібрати слова навіть. Бюджетом було виділено 200 тисяч.
Цього року учасники подавали заявки за трьома напрямами – підтримка родин військових, допомога ВПО та посилення обороноздатності. Зокрема, було реалізовано мікропроєкт з виготовлення комплектуючих для FPV-дронів. Традиційно наприкінці року конкурсна комісія підбила підсумки виконання громадських ініціатив.
Хмельницька міська рада одна з небагатьох, яка попри велику війну не відмінила проведення цього конкурсу. Ми вважаємо, що громадські ініціативи мають існувати навіть у воєнний стан. Цього року межа була фінансування 200 тисяч гривень. Там передбачається частина невелика співфінансування, але всі громадські організації його передбачають. Але це хороша можливість отримати гранти і кошти від міської ради і реалізувати той проект, який громадська організація хоче.
Громадські ініціативи втілюватимуть в життя і в 2025-му. На реалізацію одного проєкту учасники зможуть отримати вже до 250 тисяч гривень. Основні напрямки залишаються незмінними.
Пріоритети буде це допомога силам оборони, допомога внутрішньо переміщеним особам, патріотичне виховання ще теж дуже важливо, приблизно до 15 проєктів пройдуть. Все дуже залежить від якості підготовлених проєктів. Насправді документи готувати не складно. Всі, хто хоче прийняти участь у 2025 році, вже звернуться в управління економіки. Ми готові допомогти, ми готові підказати, ми готові направити в те правильне русло, аби документи, які подає громадська організація, були якісними і, відповідно, потім громадські організації отримали фінансування.
Прийом заявок на громадські ініціативи 2025 планують оголосити вже в січні-лютому. Ірина Аріон, Павло Романюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Паління в оселях, порушення правил експлуатації електрообладнання та опалювальних печей. Цьогоріч це найчастіше ставало причиною виникнення пожеж на Хмельниччині. За даними ДСНС, у 2024 році в області трапилось понад 1500 займань. Це на 30% більше, ніж минулого року. А тому, наголошують вогнеборці, у кожній оселі повинен бути вогнегасник. Також рятувальники радять слідкувати за справністю опалювальних приладів та не залишати дітей без нагляду. Більше розкаже Ірина Муляр.
Понад 1500 пожеж трапились цьогоріч на Хмельниччині, а це на 30% більше, ніж минулого року, повідомляють в Головному управлінні ДСНС України у Хмельницькій області. Найпоширеніші причини займання – це паління у ліжку та порушення правил експлуатації електрообладнання.
На пожежах в області на сьогоднішній день загинуло вже 69 осіб. Переважна більшість, 51%, це пенсіонери. Наступна категорія – це 23 особи, це люди без певного роду занять, які ведуть певний асоціальний спосіб життя. Ну і також загинули 7 працюючих осіб і, що є трагічним, 4 дитини.
Зросла кількість пожеж саме після початку опалювального періоду, зокрема в оселях з пічним опаленням.
Всі опалювальні печі перед початком їх експлуатації необхідно очищати від сажі, гарі. Це роблять спеціалізовані організації. Біля кожної опалювальної печі перед її топковим отвором має бути розміщений металевий лист розміром 50 на 70 см для того, щоб попередити загорання горючих підлог. Всі димові труби, які прокладаються по горищах, необхідно перед початком експлуатації оштукатурити, побілити і слідкувати за відсутністю тріщин на них. Ну і, звичайно, тримати дверцята топкового отвору постійно закритими.
Також Сергій Яцух радить бути обачними під час відключення електроенергії, зокрема під час використання газових туристичних пальників або генераторів. Купувати ці прилади радить лише у перевірених виробників.
Вивчити інструкцію з використання даного приладу та суворо її дотримуватись. При експлуатації саме побутових таких туристичних пальників вони призначені лише для розігріву їжі. На них забороняється готувати довгостроково їжу. Зберігати пальне поряд з дизель-генератором або в житловому приміщенні забороняється.
У кожній будівлі, наголошує Сергій Яцух, повинен бути вогнегасник. Також, аби зимовий період минув без трагедій, радить хмельничанам бути обачними і на кризі. Товщина льоду повинна бути не меншою 7 сантиметрів. Заборонено виходити на кригу великою групою людей. Також не варто перебувати на місці впадання русел, де лід найбільш нестійкий. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Напередодні Нового року понад 70 дітей, батьки яких загинули на війні, перебувають у російській неволі або вважаються зниклими безвісти, отримують подарунки від волонтерів. Другий рік поспіль ініціюють таку благодійну акцію учасники громадської організації «Братська єдність». Купують презенти за власні кошти. Акція має назву «Свято добра». Подробиці за мить. Другий рік поспіль волонтери громадської організації «Братська єдність» напередодні Нового року приміряють на себе роль помічників Санти та за власні кошти купують та розвозять подарунки дітям, чиї батьки загинули на війні, перебувають у російській неволі або вважаються зниклими безвісти.
Зараз в такий тяжкий час ось для них треба подарувати краплину доброти, зробити для них свято, наповнити його цим теплом, показати, що в світі є добро.
Цьогоріч презенти отримують понад 70 дівчаток та хлопчиків з Хмельниччини. Це майже удвічі більше, ніж у минулому році.
Дійсно, діток набагато більше цього року, от, на жаль. Але ми хочемо, щоб кожна дитинка, незважаючи на те, що батько є тут присутній, мала маленьке свято. І наша братська єдність має на меті кожній родині подарувати маленьку краплину добра.
До кожного подарунку підійшли індивідуально та придбали саме ті речі та іграшки, які обрали діти.
Ми вирішили, що кожній мамі ми перетелефонуємо, і дитина сама для себе це правильно обере. Нам ніхто, як то кажуть, листи не писав, як то кажуть, можливо, би хотілося б, але ми тільки допомагаємо Санті в такому форматі, ми не отримуємо саме листи. Подарунки дуже індивідуальні, грубо кажучи, від звичайної, получається, машинки, ляльки, навіть до електронної пральної машинки. Хочеться, щоб дитина дійсно отримала на Новий рік те, що вона хоче.
Аби встигнути до Нового року порадувати усіх дітлахів, волонтери розпочали розвозити подарунки заздалегідь. Одним із перших свої дарунки отримали Святослав та Ярослава Черніцькі. Їхній тато Андрій загинув на фронті 1 липня 2023 року, рятуючи побратимів.
Обнімаємо. Зі святами, з Новим роком.
Давай ще мені. Все, давайте вас легенько обніму. Дуже вам дякую.
Дуже вдячна такій організації, що привітала моїх діток. Це дуже круто в цей час нелегкий робити приємне дітям.
Акція має назву «Свято добра». Ідею дарування подарунків для дітей напередодні різдвяно-новорічних свят перейняли від діаспори українців з Польщі. Тепер же своїм прикладом хочуть надихати й інших. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Календар на 2025 рік презентували в рамках просвітницького фотопроєкту «Спадщина хусткування» в Хмельницькому. На його сторінках світлини 24 учасниць. Загалом в арт-проєкті брали участь 28 жінок з Хмельницького та Запоріжжя. Це волонтерки, громадські діячки, медики, депутатки. За QR-кодом на сторінках розмістили відео з десятками варіантів хусткування. Усі кошти від продажу календаря спрямують на купівлю автівки для військових. Більше у наступному сюжеті.
Хмельничанка Оксана Данілова – учасниця просвітницького фотопроєкту «Спадщина хусткування». Її портрет в національному однострої на сторінках календаря на 2025 рік.
У мене сини. Один воює, другий ще трохи малий. Маю доцю невістку. Вона дуже зацікавилася цими фотографіями, бачила цей проект. Їй вже сподобалося один вид хусткування. Ну, хай це буде один з 24, але він їй сподобався. Я дуже горда цим.
Презентували календар, який вийшов накладом в 500 примірників у приміщенні Гончаренко-центру. На сторінках місяцеліку 24 учасниці. Загалом у просвітницькому фотопроєкті взяли участь 28 жінок з Хмельницького та Запоріжжя.
Будь-які заходи, які спрямовані на збереження нашої спадщини, на допомогу Збройним силам України, силам оборони, я намагаюся підтримувати. І для мене це було дуже важливо, і я вдячна організаторам цього проекту. Особливо вдячна я нашій Тамарі Яніні, яка надала одяг для цього проекту.
Наталія Слободянюк каже, в рамках проєкту почала вишивати традиційні українські символи у вигляді ляльок-мотанок і зараз створює унікальні жіночі прикраси. Знайшла свій стиль і зацікавила ним інших.
Мені дуже сподобалося саме це хусткування, і я просто захотіла спробувати зробити таку брошку-мотанку в такому стилі. І я її зробила. Ми в нашу групу «Спадщина», я її скинула, показала дівчатам, як мене надихає проект на мою особисту творчість. І дівчата почали замовляти кожна у мене себе.
Проєкт «Спадщина хусткування» – це можливість дізнатися десятки варіантів, як прикрашати себе хусткою. За QR-кодом на сторінках календаря розмістили відео.
Ролики і фото хусткування, вони залишаться з вами на довгі роки. Через 10-20 років, якщо ви захочете захусткуватись, ви відкриєте, оберете те, що вам подобається, зайдете на промо цей ролик і зробите таке хусткування. Тобто він не залежить від часу. Приватна друкарня, вона відгукнулась, я їм дуже за це вдячна. Вони повністю сплатили і безкоштовно нам надрукували всі примірники нашого календаря.
Усі, хто допоміг реалізувати проєкт, працювали волонтерами, адже мета благодійна – зібрати кошти на автівки для військових. Одна з них для морпіхів вже виконує бойові завдання. Частину коштів від передпродажу календаря – 20 тисяч гривень – спрямували на подарунки для дітей-героїв у проєкті «Чарівники Хмельницький». Над дизайном організаторка Ірина Сторож працювала з київським фотографом Сергієм Венцеславським.
Ми зараз шукаємо спонсорські кошти на випуск благодійного буклету по різних видах хусткування.
На основі тих фотографій, що знімалися на проєкті і в Запоріжжі, і в Хмельницькому.
2 січня виставку світлин «Спадщина хусткування» презентують в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. А придбати календар можна в організаторів через соцмережі за донат на ЗСУ. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
На майданчику поблизу дитячого світу лунали популярні та маловідомі колядки. Виконали їх фольклорні колективи міста та громади. Під час загальноміської коляди збирали кошти на РЕБ для одного з штурмових підрозділів сил спеціальних операцій. Олександра Семенюк продовжить.
Я вам, дядьку, за колядою дайте пиріг, як не дасте пирога, візьму вола за рога, та й виведу на поріг, скручу йому правий ріг.
Колядку «Бігла теличка» виконують вихованці зразкового дитячого фольклорного гурту «Берегиня» Хмельницької школи мистецтв. Одним із них є Герман Яловчук.
Українці традиції потрібно підтримувати, ну, щоб інші покоління про них знали і щоб теж раділи.
На майданчику поблизу дитячого світу лунають популярні та маловідомі колядки. Виконують їх фольклорні колективи міста та громади. Нова радість стала та колядку «Свята Варвара» підготували учасники вокального колективу «Книжківчанка».
Колядуємо, значить перемагаємо. Дай Бог, щоб в нас була перемога, щоб в нас скоріше наступив мир в нашій рідній країні. Ми постійно плетемо сітки, ми збираємо гуманітарну допомогу і відправляємо прямо нашим хлопцям на передову. Оці всі жіночки, наш колектив. Ми не тільки співаємо зараз під час війни, а ми і активно волонтеримо. Також ми допомагаємо, у нас є благодійний фонд в клубі нашому «Подих свободи» називається. Ми також їм допомагаємо активно.
Вокальний ансамбль «Мацков'янка» колядував як українською, так і польською мовами.
Дуже важливо зберігати традицію. Вторік ми це зрозуміли, коли пішли по коляді по селі, по Мацьківцях. Людям не вистачає отого світла і тепла, в принципі. А хлопці нас там захищають, щоб ми тут змогли жити в спокої. І саме тільки в Господа можемо упросити тої благодаті перемоги. Тому ми тут і хочемо принести частичку того світла Різдва для хмельничан.
Загальноміську коляду вже більше 10 років організовують у нашому місті. Попри війну, ця традиція набуває все більшої популярності. Цьогоріч до неї приєдналися 6 творчих колективів.
Щоб кожний
Мешканець, кожний українець відчув отаку от свій зв'язок з поколіннями, да, з нашими предками, з традиціями прекрасними, які, попри все, вони переходять з покоління в покоління і живуть сьогодні і радують нас. І сьогодні оця колядка з прекрасними побажаннями добра, миру, щастя, любові сьогодні як ніколи потрібна кожному з нас.
Ще до початку повномасштабного вторгнення у середмісті можна було почути не лише коляду, але й побачити парад вертепів.
Ми мали у місті такі паради вертепів, ми мали великі сцени, з яких звучали колядки, і це було все масштабніше, було більше колективів, учасників. От, ну, а сьогодні, ну, в зв'язку з таким періодом, це все якби більш мінімізовано. Але потрібно сказати, що у разі нашої перемоги буде вертеп на все місто. От, і ми дійсно зробимо дуже гарно і масштабно, відновимо в повній мірі цю традицію.
Під час загальноміської коляди збирали кошти на РЕБ для одного з штурмових підрозділів Сил спеціальних операцій. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.